Всім доброго денечка. Сьогодні хочу зробити молочні пряники. Видивилася давненько рецептик, купила вже згущеночку на нього, але ці пряники можна і без згущенки робити. Ну, в Таї був вчора трішки срив по солодкому. Тая, звісно, прилягалася на <clears throat> згущеночку. Тут залишилося зовсім трішки. Ну, які получаться з, які без, все, що буде, те і буде. Усе поїсться, якщо буде смачне. Так, що мені для цього треба? У мене молочко там закипає, бо у нас буде з кип'яченого молока. 250 мл кип'яченого молока, стакан сахарю, стакан муки. <laughs> Я буду все сидячи робити, ну не все. А так, трішки, поки молочко в мене там не збігло. Так, сюди всипаю стакан 200 грамовий мукички. Сюди ж 50 грам олії растительної. Тепер далі беру молоко. Воно тільки в мене закипіло. Вливаю сюди і замісюю тісто. Зараз тепер його треба хорошенько цей і остудити до кімнатної температури. Кажуть, займає часу не дуже багато. Ну, зараз подивимося, хвилинки дві. Ще не остило. Ще парує, може, то в хаті холодно. Ні. Ще гаряченьке. Ще остужаємо, остужаємо. На що миску крутити, я не знаю. Так, ребята, я забула трішки посолити це тісто. Ну, хай поки воно ще тут тепленьке, можна це і збігти чи догнати. Ну ладно. Так, розколачую сіль, тісто вже трішки вихолонуло. Зараз вбиваю сюди два жовтка прямо сюди. Так, білок окремо, бо білок у нас піде на глазурь. А нам сюди тільки треба два жовточка. Один.
І цвой. Так, два жовтка. Далі тетя Тая забула, що треба робити. Не забула. Тепер три склянки ще додаємо муки. А в итоге у нас виходить 4 скляночки на цей рецепт піде. Раз. Два. Можна було так зробити, на що його сипати. Три. Ще мені стаканчик понадобиться, то хай стоїть. Підождіть. <laughs> Три муки і 2 столові, ой, чайні ложечки розпушувача. А хто хоче, то кого немає, той кидає. Той кидає чайну ложку цього соди. Все, пішло, і це все ми діло хорошо замішуємо. Подивимося, яке воно буде, якщо, коротше, подивимося, яке буде, а тоді вже можна трішки по можливості досипати мукички. Так, в мене, походу, прийдеться ще досипати, бо дуже воно жидке. Бачите, я його не зліплю у руках. Там сказали, по можливості можна, значить можна добавляти. Щоб можна його рукою, зараз буду рукою вимісювати. Все це роблю по потьомках, тому що треба мені укластися у время, поки буде можливість спекти його. Так, я добавлю ще. Дуже ж я його не зберу. Лучше отсиплю, потім ще добавлю, щоб не переборщила. Оце буде достатньо. Ой, яке хороше на ощупь це тісто. Так, в мене все ж дуже липне. Ще зовсім крапельку. Зовсім крапельку добавляю.
Так, ось і все, ось таке тістечко вийшло. Хороше, м'ягесеньке, не забите, я думаю. А там побачите по цьому. Так, беру противня. У мене він застелений вже пергамент, пергамент уже раз пекла, хай буде. То дуже воно <laughs> на ньому можна і не раз пекти. Ага, гущоночку беру. Як я її буду туди трамбувати, я не знаю, бо тістечко таке хорошеньке. Руки, мабуть, змочуватиму цією. Чи притрушуватиму. Так, беремо такі невеличкі культюлі. А ви дивіться по своєму. Хто хоче величенький, беріть більше. Зараз буду мацякати. Ще трішки нормальної форми придам. Зараз буду і в гущонки, і в усьому. Липне ще в мене до рук. Ну, ось такий цей получився в мене. Такий красивенький, маленький. Ложу сюди. Ну, все-таки я, мабуть, налью собі олійки. Дуже воно мені лепекуче. Угу. Обий і буде хорошо. Отак буде краще. В такому же дусі зараз нароблю і в духовочку. А поки воно все там буде пектися, так уже ж потрішку ложу того-того. Так, ці вже вкинула в духовку, світ тільки включили, бистренько туди в духовочку. Я поставила на 270 градусів і роблю глазурь. Глазурь, ну, я її називаю гоголь-моголь. <laughs> Підігріла все це діло, і сахар, і, коротше, треба туди пудру стакан, на два білка стакан пудри. У мене пудри не було, і мені її не хотілося робити. Та я 4 ложки столові сахарю на два білки підігрівала, щоб тепленьке, щоб сахар скоріше розколотився. Ну, коротше, і вже дивіться, яке. Вже й наколацькала, оце його й дужче не треба. Ну, хочете дужче, хочете не дужче. Зараз спечуться наші. Коротше, не хватило мені противня. Представляєте, взяла здоровий, думала, хватить на цей. І осталося оце чотири штучки, будуть пусті. Якраз <laughs> хватило гущонки мені на ті. І чотири будуть пусті. Ще прийдеться трішки ждати на ті чотири. Ну, я то покажу ті, де більші. Зараз спечуться. Треба тільки, щоб вони вихолонули ту глазурь. Ну, така, більше не буду збивати, хай буде так. Її не треба дуже таку. Ну, хто хоче дужче, то збивайте до хорошої піни. Мені хватить цього. Так, все, беруся за якусь ще роботу, поки оце світло є. Треба ж за роботу брати. Так, все, спеклися мої коржички, пряники. Я вже їх обволокла. Мені не хватило, ще добивала одне яєчко білка, оце пусті у мене. Недавно тільки, воно ще, звісно, не засохло. Вся ця помазка чи намазка. Ну, один скуштувати можна, я думаю, прилипне до пальців, ну, та ладно. Я дебело так понамацькувала їх, щоб смачненьке було. Ой, а блистить, яке воно красиво. Ну що, поїхали. Смачненькі. І швидко готуються. І солоденькі. Зараз доберуся до згущеночки. Мені подобається, так що можна рекомендувати вам. Робіть, легко робиться.
Подивіться, яке тісто пухкеньке. Понятне діло, воно засохне, ще буде смачніше. Воно і так смачно. Так що цим молочним пряникам зачёт робимо. Хто буде робити, отзовіться, сподобалось вам чи не сподобалось. Вони і без згущенки дуже добрі, я вам скажу. Клас. Залишу цей рецепт і буду робити і далі. Всім до зустрічі.